Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. За десять тисяч доларів відправляли ухилянтів за кордон. На Волині судять членів злочинної групи. Схема волинських митників і київських бізнесменів. Дорогоцінні метали везли вантажівками. Як морські контейнери на Волині перетворились на модульні будиночки для В П О. двадцять три ворожі безпілотники знищили українські оборонці цієї ночі. Більшість дронів приземлили на Київщині та Одещині. одинадцять безпілотників українська П П О знищила під час нічної атаки по півдню Одеської області. Там армія Росії намагалася знищити портову інфраструктуру на Дунаї. Є влучання в елеватор, зерносховище і адмінбудівлі. У Києві уламки ворожих дронів впали у Солом'янському районі міста. Пошкоджений фасад адміністративної будівлі з дев'ятого по одинадцятий поверх. На місці обстрілу рятувальники обстежили будівлю, пожежі не виникло, постраждалих немає. А в Бучанському районі уламки впали на приватний будинок. Сталася пожежа, яку швидко загасили рятувальники. Господиня, почувши повітряну тривогу, пройшла в укриття, тож постраждалих, на щастя, немає. Ствольною артилерією та мінометами російські терористи обстріляли Херсон. Пошкоджені будинки, офісні приміщення, автотранспорт. Близько третьої ночі окупанти вдарили по житловому кварталу. Виникли пожежі. За даними ОВА, поранені двоє людей. Та на цьому атаки на Херсон не припинились. Вранці вибухи в місті прозвучали знову. Вдарили ракетами росіяни і по селу Першотравневе Ізюмського району. Влучили у магазин та житлові будинки. Загинула дев'яностооднорічна жінка, поранений сорокарічний чоловік. Він у важкому стані. Серед ночі росіяни випустили п'ять ракет по Слов'янській громаді на Донеччині. На щастя, без постраждалих і руйнувань. На Горлівському напрямку пошкоджена адмінбудівля у Торецьку. Під два авіаудари потрапили околиці Нью-Йорка. Під обстрілами Часів Яр, а також Роздолівка і Васюківка Соледарської громади. На Лисичанському напрямку було п'ять обстрілів Лиманської громади. Загалом за добу росіяни поранили трьох жителів Донеччини. У тимчасово окупованому Криму сьогодні прогримів вибух у районі селища, де розташована авіабаза окупантів. Аеродром підпорядкований повітряно-космічним силам Р Ф. Радіо Свобода повідомляє, що там базується тридцять сьомий змішаний авіаційний полк П К С. Окупаційна влада подію поки не коментувала. Крім того, додам, що вранці окупанти перекривали Кримський міст. Наразі повідомляється, що рух відновлено.
Зе Ес У вибили окупантів з позицій біля Авдіївки, продовжують наступ на південь від Бахмута, а також на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На Куп'янському та Лиманському Сили оборони України і надалі стримують наступ ворога. Фаєр-шоу для окупантів влаштовують українські захисники на Запорізькому напрямку. На кадрах ефектно перетворюється на купу брухту російська бляшанка. Відео опублікував мер Мелітополя Іван Федоров. На жаль, вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Стало відомо про загибель одразу трьох захисників із Волині. двадцять шостого липня перестало битися серце Романа Пилипчука із села Морозовичі Поромівської громади. Воїну було двадцять шість років. На щиті додому у селище Ратне повернеться навіки п'ятдесятиоднорічний герой Василь Максимяк. Забрала війна також життя ще одного захисника Олега Паламарчука із Горохова. Висловлюємо щирі співчуття їх рідним і близьким. Волинські поліцейські добровольці отримали відзнаки в зоні бойових дій. Їх вручив заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич. Медаллю Міністерства оборони за сприяння Збройним силам України нагородили старших лейтенантів поліції Михайла Коленду та Миколу Богдана. Капітан поліції Олександр Сучков та старший сержант Віктор Дацюк отримали почесні нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську. Разом з десятками побратимів волинські поліцейські безперервно виконують бойові завдання на сході країни. десять тисяч доларів за переправлення ухилянтів за кордон на Волині судять членів злочинної групи. За даними слідства, організатор групи, сорокадев'ятирічний житель Києва, підшуковував військовозобов'язаних чоловіків, які хотіли виїхати за межі України. Один зі спільників, лікар територіального медичного об'єднання, підробляв документи щодо встановлення медичних діагнозів, які надавали право на виїзд за межі країни під час воєнного стану. Третій, сорокаоднорічний житель Ковеля, перевозив клієнтів за кордон. Свої послуги оцінювали в десять тисяч доларів. Усього встигли переправити у Є С чотирьох чоловіків. Під час переправлення п'ятого у січні двадцять третього року їх затримали. Ми продовжуємо розповідати про житло для внутрішньо переміщених осіб на Волині. В наступному сюжеті про будівництво тимчасових варіантів помешкань. Зокрема, як морські контейнери перетворили на модульні будиночки, де можна переночувати та приготувати поїсти. Та як у дуже, дуже короткі терміни шведи звели посеред лісу ціле містечко для переселенців. Про це все дивіться далі.
Сотні тисяч українців залишилися без дому. Мільйонам довелося покинути рідні стіни через близькість до бойових дій чи окупацію. Їдучи подалі від війни, на Волинь прибули майже вісімдесят тисяч переселенців. Хтось оселився у родичів, комусь довелося шукати прихистку у чужих людей, а комусь зупинитися бодай десь по дорозі за кордон. У цьому випадку вдалим рішенням виявилися модульні будинки. Роблять такі і на Волині.
Коли люди почали покидати свої домівки, кордон був настільки переповнений, жінки з маленькими діточками, холод, тому і появилася така думка, щоб можна було допомогти тим людям хоча б там десь перепеленати діточок, ну, чаю попити в нормальних якихось умовах.
Ось ці модульні будинки створили з морських контейнерів, спроєктували та втілили задум у реальність за два місяці. Таким чином, два контейнери площею тридцять квадратів перетворилися на житловий та харчовий модулі. Будиночки добре утеплили, щоб можна було використовувати їх не лише влітку, а й узимку.
Утепляли спеціальною плівкою, пароізоляційною, мінеральна вата десять сантиметрів, Д С П стіни зашивалися. Ну, тобто для того, щоб було і тепло, і, і комфортно.
У житловому модулі вільно можуть розміститися восьмеро людей, при потребі й дванадцять. У харчовому є повноцінна кухня, де можна не просто розігріти їжу, а й приготувати.
Там є в нас місце під холодильник, робоча поверхня з шкафчиками, витяжка, електроплита, мийка. Ну, тобто все абсолютно необхідне для того, щоб можна було приготувати їжу.
До каналізації та електроенергії будиночки підключаються автономно. Перевага модульного житла ще й у його мобільності. Будинки можна транспортувати куди завгодно, адже вони є цілісною конструкцією.
Було велике бажання зробити це швидко, для того, щоб не тягнути в часі і, і доставити його десь, десь туди, де він дуже потрібен був на той момент.
Оперативно почали будівництво житла для переселенців і українські партнери зі Швеції. У селі Озеро Ківерцівської громади у короткі терміни звели ціле містечко для людей, які, тікаючи від війни, опинилися на Волині. Сергій Порохнавець – співзасновник Шведського центру допомоги. Із тамтешніми благодійниками тісно співпрацює вже понад двадцять років.
Будинки будують по принципу смарт-будинків, приходять вже готові панелі, зібрані секції цілі, і цілий великий будинок можна збудувати за чотири з половиною-п'ять днів. Це ми говоримо про стіни, дах, опалення, вентиляція, сантехніка, все повністю.
Складають будинки також самі шведи. Це бригада із тридцяти шести людей. Правда, не обійшлося без допомоги українців. До будівництва долучилася велика кількість наших волонтерів. Хоча швидкість зведення житла вражає, самому етапу будівництва передує кропітка робота у Швеції.
Будівельні організації, вони повністю прописують план робіт для кожного будівельника погодинно.
Тобто це відбувається достатньо, ну, складно, але ефективно.
Зараз у містечку постійно проживають сорок переселенців, дванадцятеро з яких – це діти. Родина Плесів прибула на Волинь весною минулого року. З Барвінкового на Харківщині їхали подалі від бойових дій, щоб врятувати дітей. Про прихисток у селі Озеро дізналися від знайомих, родичів чи друзів тут не мають.
Ми їхали, не знаючи куди. Ну, нам сказали, що літній табір, і все, і ми приїхали. І так і залишились. Всі вже як родина одна велика, всі вже без підтримки одне одного нікуди.
На початку минулого квітня на території табору вже стояли два житлові корпуси. Умови були іншими і з того часу багато чого змінилося. Сім'я переїхала в окрему простору кімнату із ремонтом, меблями, телевізором. Місця, кажуть, вистачає всім. Віталій допомагає із розбудовою містечка, працює тут завідувачем господарства. Єлизавета доглядає за дітьми та займається домашніми справами.
Прибираємо там, траву рвемо, все як треба. І кушать готовимо, посуду миємо.
Ну, все те саме, що робили вдома.
Да, да. Подобається, і діткам подобається, свіже повітря. Менше хворіють, не так, як там <laughs> хворіли.
У будинку є санвузол на дві родини – чоловіча та жіноча вбиральня, душ та пральня.
Два умивальника, пральна машина. Чергуємо кожен день по черзі, в корпусі, тут все, в санузел вимивається. Ну, а в кімнатах вже як за бажанням.
Тетяна – мама Єлизавети, приїхала у містечко зі Слов'янська на Донеччині вже після дочки. Крім допомоги по господарству, жінка займається теплицею.
Огурці, помідори, там в той теплиці перець, укроп теж помідори. Мені дуже подобається це все.
Тетяна Вергун також знайшла прихисток у будиночку для переселенців. Вона з чоловіком та сім'єю дочки приїхали на Волинь після ракетного удару по будинку у Лимані Донецької області.
Шукала я квартиру, не знайшла. Ну, а тут там сказала номер телефона, Сергій сказав, приїжджайте.
Молодші отримали важкі поранення. Півроку дочка та її чоловік не могли встати з ліжка. На щастя, зараз почуваються краще, але повертатися родині поки нікуди.
Тоді привезла сюди чоловіка, а потім і дітей виписали, сюди приїхали.
За словами Сергія Порохнавця, зараз спільно з партнерами працюють над тим, щоб збудувати ще десять таких будинків. Попередньо їх розмістять по сусідству. На території теперішнього містечка для переселенців буде гуманітарний хаб та дитячий табір.
Там має бути е, оазис, певний оазис, я це називаю рай для дітей. Сьогодні ми прийняли е, ще одну групу дітей, це вже восьма зміна е, дітей з Харківщини, яких ми оздоровлюємо, теж за кошти наших західних партнерів. І ми хочемо, щоб діти, які переїжджають сюди до нас, вони могли переключитися від тих страшних подій, які відбуваються там.
Тож тимчасового житла різного формату на Волині є вдосталь, як і помешкань для тих, хто хоче осісти у нашій області надовше. Про те, як переселенцям знайти безоплатне житло, де триває реконструкція приміщень для В П О та будівництво нових будинків, дивіться у наших наступних сюжетах.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.
Напав, вибив зуби і пограбував. Інцидент трапився у селі Переспа Луцького району тридцять першого липня. Про нього сорокатрьохрічний потерпілий розповів поліції наступного дня, коли оговтався. Увечері на чоловіка напав невідомий, вибив йому декілька зубів та викрав сумку з телефоном, гаманцем і срібним браслетом. Постраждалого залишив поблизу залізничної колії. Поліцейські зібрали свідчення, переглянули відео з камер спостереження і встановили особу зловмисника. Ним виявився двадцятишестирічний мешканець Львівщини, який був того дня у Переспі. Зловмисника затримали й оголосили про підозру. Державі передали вантаж з дорогоцінними металами вартістю понад десять мільйонів гривень. У лютому двадцять третього року Державне бюро розслідувань викрило схему вивезення з України дорогоцінних та кольорових металів. Її спільно з посадовцями Волинської митниці налагодили представники приватної київської компанії. У двох вантажівках з причепами зловмисники намагалися вивезти за межі країни понад сорок п'ять з половиною тонн брухту, який оформили як латунний шлак. Насправді ж везли цілі та подрібнені мікросхеми, у складі яких є платина, золото, срібло та інші кольорові метали. Вивезення дорогоцінних металів заблокували, а затриманий вантаж заарештували. Як засвідчила експертиза, у його складі один кілограм сімсот грам золота, двадцять з половиною кілограмів срібла, пів кілограма платини, більш як два кілограми паладію, а також шість з половиною кілограмів міді. Організатори Energy Sprint Triathlon запрошують працівників РаЕС та спортсменів з різних міст України взяти участь у крос-триатлоні. Благодійний захід відбудеться дванадцятого серпня на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Більше у сюжеті. Триває реєстрація на змагання з крос-триатлону Energy Sprint Triathlon. Це традиційний благодійний захід Рівненської АЕС, головна мета якої – збір коштів для потреб Зе Ес У.
дванадцятого серпня на РОК Біле озеро відбудеться Energy Sprint Triathlon, який продовжить серію іміджевих спортивних подій Рівненської АЕС і компанії НАЕК «Енергоатом». Загалом це іміджевий захід, направлений на те, щоб підтримати наші Збройні сили.
Змагання включатимуть три етапи – сімсот п'ятдесят метрів плавання на відкритій воді, двадцять кілометрів велосипедом та п'ять кілометрів трейловий біг. На турнір запрошують спортсменів як для індивідуальної участі, так і командних змагань. Естафета може бути чоловіча, жіноча або змішана.
Цьогоріч ми ввели нововведення, а саме естафета серед наших цехів. Підрозділи з кількістю працюючих до п'ятдесяти людей можуть об'єднуватись між собою.
Від одного підрозділу дозволяється представити декілька команд, однак є обмеження щодо загальної кількості учасників – усього сто п'ятдесят індивідуальних та двадцять естафет.
Цей захід – це в першу чергу благодійність, тобто ми маємо на меті зібрати кошти, які будуть використані для закупівлі відповідного обладнання для Збройних сил України, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Вартість участі – це донат від п'ятисот гривень за індивідуальну участь і, відповідно, так як команда складається з трьох людей, то це півтори тисячі від команди.
Для учасників підготують трансфер велосипедів і спортсменів з Вараша до місця старту. Передбачене харчування та питна вода на контрольних пунктах впродовж усієї гонки, волонтерська підтримка і медичний супровід. На фініші кожен отримає пам'ятну медаль. Реєстрація на сайті, який ви бачите на екрані.
Отже, запрошуємо усіх взяти участь у нашому тріатлоні, провести з користю час та підтримати Збройні Сили України.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У та залишайтесь з нами. До зустрічі!